Сумна звістка з фронту. Загинув сорокавосьмирічний Олександр Петриченко. Він загинув третього грудня в районі Оріхово-Василівки Донецької області під час ворожого мінометного обстрілу. У цей день Олександр виконував бойове завдання. У захисника залишилася сестра. Про час і місце поховання захисника буде повідомлено додатково, повідомила прес-служба міської ради. В День Збройних сил України очільники двох громад Олександрійської та Приютівської відвідали захисників з Т Р О, які беруть безпосередню участь в обороні нашої батьківщини. Від жителів та підприємців Приютівської територіальної громади Андрій Коломійцев привітав військових, передав смаколики та комплект шин підвищеної прохідності. Сергій Кузьменко разом із командою відвіз хлопцям із Олександрійської громади Mavic три, зарядну станцію EcoFlow та смаколиків до свят. Ветеранів привітали з Днем визволення Олександрії. Сьогодні в Олександрійській громаді їх залишилося лише п'ять. Це Володимир Сафроненко, Ганна Іваненко, Іван Бородавка, Дар'я Алєксєєва та Лідія Куженко. шостого грудня із нагоди вісімдесятої річниці визволення Олександрії від нацистських загарбників керівниця територіального центру разом із представниками ветеранської організації відвідали ветеранів, привітали та передали продуктові набори, йдеться на сайті міськради. Дві громади Кіровоградщини відзначили у номінації «Людяна громада» від Асоціації міст України. Це Олександрійська та Світловодська тергромади. З початком повномасштабного вторгнення саме у цих громадах оселилася найбільша кількість В П О із Луганської, Донецької, Херсонської, Миколаївської, Запорізької областей у відсотковому співвідношенні до кількості місцевого населення, повідомляють у Кіровоградському регіональному відділенні Асоціації міст України. Всі вони знаходять у містах роботу, винаймають житло, але ті, в кого немає такої можливості, безкоштовно можуть проживати у комунальних гуртожитках та отримують різні послуги. Команда Олександрійського політехнічного фахового коледжу взяла участь в обласному конкурсі з три де-моделювання та здобула призові місця. Конкурс відбувся на базі Центральноукраїнського національного технічного університету. Студенти третього курсу спеціальності галузеве машинобудування Колісніченко Нікіта та Невкритий Олександр виконали завдання, яке полягало у створенні три де-моделі корпусу за наведеними кресленнями та посіли відповідно друге та третє місця, повідомили в Департаменті освіти і науки О В А.
третього грудня на честь сімдесятип'ятиріччя олександрійського футболу Еф ка «Олександрія» вшанував легенд, які в різні часи захищали кольори місцевих клубів. Після офіційної частини та вітальних слів президента клубу Сергія Кузьменка та гендиректора Івана Кузьменка відбувся матч легенд на полі ка ес ка «Ніка». До цієї знакової події Олександрія випустила лімітовану серію комплекту футбольної форми помаранчевого кольору в знак пошани до першого професійного клубу нашого міста еф ка «Шахтар», який представляв наш регіон в чемпіонаті У Ер Ес Ер в шістдесятих роках минулого століття.